Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Зранку записав відео, так, думки вголос щодо виступів пана Чмута. І на додачу до того також зазначу, що я цілком солідарний з ним щодо процесовості певних питань, так, що, ну, от, виносити дитину жінка потребує для того близько 9 місяців. Якщо ви візьмете 9 жінок, вони вам не зроблять дитину за місяць. І це одна з наріжних ідей, яка мене, ну, тримає у війську. Найбільше, звісно, я у війську тримаюся просто тому, що я від народження відчував себе воїном, і так комфортно, як у війську, мені насправді ніде немає, особливо за умов війни з Московією. Менше з тим, це за покликом серця, а от саме раціонально, четвертий рік в лавах ЗСУ, скільки там, 1,5 роки в бойовому підрозділі, і я от більш-менш якось на щось схоже починаю збирати раму, взагалі розуміти архітектуру подій і взагалі частиною чого я є, яке моє місце і як я можу бути найефективнішим в тих іпостасях, які маю в своєму розпорядженні. Так? Тобто це і багато хто, реально, я знаю особисто чимало людей, які у підсумку надивилися навколо і такі: о, навколо стільки какашок, я кидаю вас і демобілізуюся, любіться далі без мене. У мене підхід фундаментально інший: змінити. Так, навколо чимало какашок. І хто їх має вичищати, як не я? Хочеш змінити на краще? Будь бляха-муха тут, живи тут. Україна або смерть. Так, 72-га бригада, їхній лозунг. Ніхто нема там про дітей, хто ростить ваших дітей, хто доглядає ваших батьків. Ні. Україна або смерть. Крапка. Нічого не сказано про депозитики, про грошенята, про досипи, недосипи. Здоров'я нікому не треба. Твоє здоров'я, досипи, твої діти, мої, зокрема, так. А що треба? Треба змінювати на краще. І саме тому я маю твердий намір триматися лав Збройних сил до переможного кінця. Саме щоб змінювати на краще, бо ці зміни потребують часу, потребують рук. Конкретно ось цих рук. Дякую всім долученим. Разом боремо і поборемо.